Зубна щітка Oral-B Pro Vitality. Ось так виглядає коробочка. Всередині сама зубна щітка, ручка та насадка одна в комплекті. Також входить зарядний пристрій. Ось так він виглядає, це вже розпакований варіант зубної щітки. Так, ми бачимо на ручці одну кнопку. Якщо її натиснути один раз, вона увімкнеться на лайтовий режим. Якщо три рази, ой, да, три рази натиснути, то буде максимальна кількість оборотів. Виробник пише в інструкції, що через дві хвилини ви почуєте звуковий сигнал, що означатиме, що ви дві хвилини почистили зуби і цього достатньо для того, щоб ротова порожнина була чистою. Ось зарядний пристрій, на який ми ставимо зубну щітку, вмикаємо в розетку та зубна щітка заряджається. В користуванні була лише один день, зі своїми функціями справляється чудово. Зуби неймовірно чисті та будемо бачити далі.